Навіщо накопичувати, коли інфляція з'їсть всі мої гроші? Це аргумент для тих, хто взагалі не хоче нічого робити. Давайте розбиратися. В першому відео я розказала, які програми є накопичення в компанії TasLife в гривні. Тепер я сказала, що у нас є і валютні накопичення у євро або у доларах. Як це працює? Люди вкладають свої гроші все ж таки в гривні, але по курсу Нацбанка на сьогоднішній день. І отримують потім по закінченню договору так само гривні, але по курсу валюти на той момент, який буде. Сьогодні вклали ви по сорок п'ять, буде він шістдесят, сто, неважливо, ви отримуєте потім свої кошти по цьому курсу. Є захист від інфляції, це індексація два відсотки обов'язкова, тобто ви кожен рік на два відсотки робите вклади більше. Гроші не лежать, вони інвестуються, компанія працює, вкладає їх в надійні фінансові інструменти. Якщо брати інвестиційний дохід в валюті, то за останні десять років компанія принесла своїм клієнтам в середньому чотири відсотки доходу. Це непогано і навіть більше, ніж дохід у банках. Що ще? Не забувайте, що є ще податкова знижка. Люди, які працюють офіційно, мають на наступний рік до вісімнадцяти відсотків податкову знижку. Тому це дуже коротко. Кому цікаво, більш детально звертайтесь особисто. І знайте, що інфляція не причина зупинятися, а це причина діяти розумно. Чекаю від вас коментарів.